Всім привіт! Коли йдеться про відеоігри, найчастіше згадують тайтли від іменитих американських або японських студій. Наразі ж ситуація змінюється, східноєвропейський геймдев все частіше на слуху у світі. І сьогодні ми вирішили згадати круті ігри від українських розробників. І ні, ми не будемо говорити про Метро дві тисячі тридцять три або Сталкер, про них і так всі знають. Краще давайте звернемо увагу на менш відомі ігри, але які також заслуговують на увагу. Відкриває наш топ «Сталін проти марсіан», розроблена об'єднанням трьох студій Dreamlore Games, Endgame Studios та Black Wing Foundation. При цьому, незважаючи на всю кічевість того, що відбувається, сама гра являє собою досить розумну пророблену ер те ес на рівні західних аналогів. Хоча стоп, звичайно, ми жартуємо. Нехай часом вона і радувала безумством того, що відбувається, але в рамках відеогри всьому цьому балагану було явно тісно. І так, якщо, почувши назву або подивившись на футажі, ви захотіли ознайомитись самостійно з грою, то краще не варто. Вона і справді вийшла доволі посередньою. Bigfoot – це виживач в національному парку, поєднаний з полюванням на снігову людину. І так, цю гру розробила українська студія, щонайменше звучить інтригуюче. Ну, за фактом, від виживача тут лише полювання на вовків та ведмедів. Хоча, враховуючи, що на вас буде полювати сам Єті, то так, тут є елементи виживання. За великим рахунком, це одна з багатьох схожих одна на одну ігор. В компанії кількох друзів ми бігаємо деякою територією і намагаємось щось зробити. Як колись все починалось з умовного Слендермена, так і тут мало що змінилось у жанрі. Хіба що ми аж ніяк не беззахисні мандрівники. У нас є зброя, капкани, та й загалом у нас є завдання або вбити Сасквоча, або навіть захопити його живцем. В цілому ж гра непогана, в міру красива, мережевий код працює справно. Ну а Єті то реально страшна тварюка і до того ще дуже жирна. Вбити його ви точно зможете не з першого разу. Натомість море позитивних емоцій від гри з друзями вам забезпечено. Головне пам'ятайте, що в це не варто грати одному, це не така гра. За життя Лавкрафту не щастило. Його книги здобули загальне визнання лише після його смерті. Схожа ситуація із іграми, які тою чи іншою мірою пов'язані з його творами. От тільки тепер не зрозуміло, хто має померти, щоб їх визнали. В будь-якому випадку, вкрай рідко виходять проекти, варті уваги любителів древніх богів. The Sinking City, на жаль, не стала тим хітом, на який сподівалися фанати, але вона вийшла досить непоганою. Зробили її хлопці з Frogwares, відомі насамперед своїми квестами про Шерлока Холмса. І як і в тих квестах, саме детективна та сюжетна сторони гри вдалися на ура. Історія заплутана і не рясніє передбачуваними кліше, незважаючи на сеттинг. Крім того, чудово вдалася атмосфера двадцятих, за що розробникам окреме спасибі.
І тут би ще похвалити місто та відкритий світ, але ні. Незважаючи на старання, у розробників не вийшло зробити місто, яке б запам'ятовувалося, і було хоч трохи цікавим, як і геймплей. Він вимагає вкрай багато біганини по цьому сірому і одноманітному місту. А коли нам доводиться вступати в бій, зовсім хочеться викинути кудись геймпад. Ситуація вкрай схожа на Вампір, де були такі ж проблеми. Але якщо там можна було виставити легкий рівень складності та частина проблем зникала, тут це не допоможе. Загалом любителям Лавкрафта звернути увагу на цю гру варто, але в цьому сеттингу були й більш вдалі проекти, тому можемо рекомендувати лише за власним бажанням. Але якщо розглядати як досвід у невластивому студії жанрі, то вийшло досить непогано, та й сценарна майстерність все ще з ними. Чи бувало у вас таке, що галасливі сусіди не давали заснути своєю не в міру гучною музикою і ще гучнішими і веселішими голосами? Ось і у героя гри Party Hard теж було таке. Одного разу це його так дістало, що, захопивши з собою ножа, він вирішив радикальними методами позбавити обивателів від такого лиха, як галасливі вечірки. І ні, ми в жодному разі не підтримуємо його діяльність і всіляко засуджуємо таку девіантну поведінку. І ні, це не так екшен, як стратегія. Нам не потрібно скрізь бігати і шматувати людей, як в якомусь Postal. Якщо ви почнете відкрито різати місцевих нестерпних підлітків, вас досить швидко скрутять і відправлять на чекпоінт. Вам треба використовувати оточення, підлаштовуючи нещасні випадки, створювати пастки і тихо усувати населення рівня, бажано за допомогою стелсу, ну хоча б до певного часу. В результаті виходить, що кожен рівень – це якась головоломка. Вам потрібно підготуватись, дізнатись про траєкторії руху охоронців, знайти всі можливі для встановлення пастки або, наприклад, телефон для виклику спецназу або зомбі. Так, тут і таке є. І лише потім, вивчивши весь рівень, ти проходиш по ньому як ангел смерті. І все це під чудову музику та приємну стилізовану картинку. До речі, є кумедна фіча в грі, пов'язана з інтеграцією з Твічем. Глядачі стріму за допомогою команд можуть запускати деякі івенти, наприклад, викликати вже згаданий спецназ. Колись давно, у дві тисячі восьмому році, вийшов квест Sublustrum від Phantomery Interactive. Це була вкрай незвична гра з фантастичною музикою і справді складним і розумним сюжетом, таким, що іноді навіть примушував поглянути на деякі речі інакше. Так от Cradle вкрай на нього схожа. Це теж квест, хоч і виглядає інакше. Замість панорамних екранів тут у нас просторі локації зі свободою переміщення і взаємодією з оточенням. Але при цьому тут точно така ж фантастична музика, що включає як медитативний ембієнт, так і електроніку, і навіть вокальні композиції. Що ж з приводу сюжету, на мій погляд, він менш комплексний, ніж у Sublustrum, але від цього не менш цікавий і, напевно, не менш важливий. Розкривати подробиці не буду, лише підкажу дуже уважно прислухатися до фінальної композиції Leave the Cradle, а краще заздалегідь дістати текст пісні, щоб повністю відчути авторський задум. Нині вкрай мало подібних проєктів, які залишають після себе щось важливе для осмислення, щось, у чому захочеться краще розібратись, почитавши більш спеціалізовану літературу. І Cradle саме така.
Так, як гра вона часом провисає, особливо на страшній головоломці з кубиками. Але в результаті вона залишає бажання краще розібратися в головній ідеї гри. Мабуть, після такої хитрої гри потрібно щось більш приземлене. А як щодо мутантів на території ес ер ес ер у вигляді перекручених версій сторожів, пожежних та інших робітників та селянок? Причому це не просто якийсь тир, а гра зі складною системою взаємодії між видами мутантів. Добре, добре. Система насправді не дуже складна, приблизно на рівні сталкера. Так, все-все, не кидайте в нас маслини, ми жартуємо. Місцеві монстри можуть взаємодіяти між собою. Наприклад, сторожі ходять разом із собаками Павлова, а на іншому рівні чекісти та зомбі-червоноармійці прикривають дорожніх робітників і пожежників, які прагнуть підібратись до героя, щоб вступити з ним в ближній бій. При цьому деякі різновиди мобів одне одного ненавидять і готові вступити в бій одне з одним. В цілому ж це просто якісний шутер у сеттингу провінційного містечка в ес ер ес ер, який потрапив під якесь випромінення, і все місцеве населення перетворилось на казна що. Але навіть просто хороший шутер з пристойним сюжетом і в міру саркастичним сеттингом від розробників країн Східної Європи – це вже щось цікаве. Ви, напевно, коли-небудь грали або хоча б бачили цю гру. Gun Disassembly побувала скрізь, і на телефонах, і в соціальних мережах, і на П К. Як такої мети у грі немає. Це скоріш енциклопедія-довідник зі стрілецької зброї з можливістю розібрати кожен ствол до найдрібніших деталей, а потім навіть постріляти на візуальному стрільбищі. На даний момент в грі представлено більше двохсот моделей, і якщо вас цікавить вогнепальна зброя, то це, ймовірно, найкращий спосіб дізнатися про стволи, що цікавлять вас найбільше. Мабуть, краще зможете про них дізнатись лише вживу. Що ж така нішева гра робить в нас аж на п'ятнадцятому місці? Все просто. Це один із найпопулярніших додатків у цій тематиці, а у США таки взагалі вважається обов'язковим для всієї спільноти любителів зброї. Просто подивіться на партнерів цієї студії, м'яко кажучи, вражає. І цього змогла досягти маленька студія з кількох людей з України. Як на мене, такий успіх вартий поваги. Не будемо далеко відходити від тематики зброї та стрілянини. У Chasm The Rift були всі шанси стати такою ж популярною та улюбленою гравцями у всьому світі, як Quake та Hexen два. Була лише одна проблема – вона вийшла після цих двох ігор і була все-таки гірша за них. Як на мене, Action Forms вдалося неможливе. Вони випустили свою гру всього на місяць пізніше за Hexen два. І це був не просто не клон побратимів по цеху, а досить самобутня гра, створена на власному движку. Так, це все ще не був повноцінний три ді, а так званий два з половиною ді. Але вони вже тоді зробили рендеринг тривимірних об'єктів та ефектів погоди. Менше з тим, Action Forms навіть зробили механіку розчленування, давши гравцям можливість відстрілювати противникам частини тіла. В боях же з босами це навіть потрібно було робити. При цьому гра була не дуже вимоглива до ресурсів і запускалася навіть на чотириста вісімдесят шостих машинах. Проте три ді тоді змінило все, і Chasm так і не зміг здобути великої популярності. Дуже шкода.
Натомість у стратегіях ми завжди були вправні. Ancient Conquest, що вийшла у дев'яносто дев'ятому році, була відмінною ер те ес, практично на одному рівні з Command and Conquer, а в деяких аспектах, не побоюся цього слова, навіть краще. Події гри відбуваються у сеттингу міфів стародавньої Греції та базуються на міфі про Ясона та аргонавтів. Геймплей зосереджений на морському промислі, власне, всі бойові та мирні юніти – це кораблі. І тут розробники з Marian дев'яносто три виклались на максимум. Всі кораблі піддаються дії вітру, і в залежності від їх розташування та напрямку руху змінюється і швидкість, сила тарану та дальність стрільби. За ефективного мікроменеджменту гравець може розносити суперника з мінімальними втратами. А якщо до цього додати кастомізацію кораблів через команду, покращення на кшталт балісти та легендарних героїв, тактичний простір виявляється просто величезним. Кораблям можна прописувати тактики поведінки, паралельно з цим потрібно займатися економікою, відправляти торгові судна за ресурсами і брати в облогу форти військовим флотом. Навіть сьогодні в Ancient Conquest грати дуже цікаво, а це ще був той час, коли два де-графіка в стратегіях досягла піку, тому через двадцять років гра все ще залишається приємною для ока. Всім поціновувачам жанру та любителям порухати кораблики на карті однозначно рекомендуємо. Сьогодні ми вже розповідали про іншу гру Frogwares The Sinking City. Magrunner Dark Pulse – це попередній їхній проект і теж у невластивому студії жанрі. Але якщо в минулій сьогоднішній грі це стосувалося лише відкритого світу та огидних боїв, Magrunner Dark Pulse – це тривимірний екшн-пазл. Ми граємо за Декса, одного з так званих мегранерів, обраного для участі у космічній програмі певної корпорації. Втім, дуже швидко відбувається спойлер, ми потрапляємо за лаштунки спойлера і дізнаємось, що все вело до спойлеру. Так, головний твіст ми дізнаємось через буквально півгодини гри, але я не хочу вам його розповідати, нехай він буде для вас таким самим сюрпризом, яким став для мене. Загалом зав'язка і сам геймплей дуже схожі на Портал, тільки у нас немає портальної гармати. Натомість ми можемо змінювати полярність у нейтральних об'єктів на позитивну чи негативну. Наприклад, якщо поставити два куби один на інший, а потім, забравшись на них, змінити полярність верхнього, то ми піднімемось вгору разом з кубом, що відлетів. Можливо, комусь на перший погляд ця гра може здатися вторинною, але повірте, місцеві загадки набагато складніші, ніж були в Portal, або, наприклад, в The Ball. Та й сюжет, я, звісно, не можу назвати його надоригінальним, але ближче до фіналу помічаєш, що ти граєш не тільки через цікаві головоломки, але й, чорт забирай, хочеться дізнатись, чим же закінчиться вся ця чортівня. Вивисектор «Звір усередині» – одна із таких ігор, які всіляко намагаються відштовхнути гравця, не давши йому дістатися до своїх хороших сторін. Саме тому більшість гравців кидало проходження після перших двох-трьох рівнів і навіть не підозрювали, що гра хороша. Це шостий проект студії Action Forms, тих самих, що зробили Chasm The Rift. Вони знову зробили ставку на свій движок з дивовижною назвою Atmosphere. І хоч через це візуально гра виглядала гірше за колег по цеху, зате в ній з'явилася вкрай деталізована шерсть, а враховуючи, що ворогами в нас будуть різноманітні тварини, фішка справді важлива.
Крім цього, вони продовжили свої фетишистські нахили і покращили систему пошкоджень. Ну або, мабуть, абсолютно випадково додали хитру систему шейдерів, комбінуючи піксельні та вертексні. Просто повірте, це дуже круте досягнення. Сама гра – це шутер, заснований на романі «Острів доктора Моро». Ну, як заснований? Так само заснований на ньому, як Сталкер заснований на пікніку на узбіччі Стругацьких. За сюжетом ми потрапляємо на острів, де в перші кілька хвилин стикаємося з першими перетвореними тваринами, які знищують весь наш загін, окрім гравця. І ось далі починається якраз та сама погана частина гри, яка відштовхувала багатьох геймерів. Перші три рівні проходять у вузьких неприємних коридорах, і саме тоді гра була схожа на не найкращий клон Пейнкілера. А ось потім ми виходили на більш просторі локації, і гра розквітала куди яскравішими фарбами. З'являлась велика глибина геймплею, прокачування починало приносити плоди, а противники підкидали нам нестандартні ситуації. Звичайно, не варто уявляти собі якийсь Crysis із ворогами-тваринами, від яких ти відрізаєш кіберноги, щоб пришити собі. Ні, тут все простіше, але при цьому дуже непогано. Якщо закрити очі на деякі візуальні проблеми і слабкий початок, то це дуже хороша гра в дусі першого Far Cry, хіба що з меншою свободою переміщення. Ну і шерсть знову ж таки. З того часу я ніде не бачив настільки крутої шерсті на простих ворогах. Ну що ж, перші, а вірніше останні десять місць нашого імпровізованого топу вже озвучені. Попереду ще десять ігор. І будьте впевнені, ми як могли уникали розхайплених проєктів, заради чого на самому початку викинули з топу різних сталкерів та метро. Проте на сьогодні це все. Друга частина топу вийде зовсім скоро. Підписуйтесь на канал GameWiz U A, на вас чекає ще багато цікавих роликів.